Тич, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Сьогодні поговоримо на тему того, як користуватися контейнерами. На даний момент із інструментів, які в нас є, щоб реалізувати адаптивність, ну, окрім всяких мін-максів, автофітів і того іншого, у нас є медіа-запроси і з'явилися контейнери. Контейнери по своїй суті дуже схожі на медіа-запроси, але сьогодні поговоримо про проблематику, яку не може вирішити медіа-запрос, але може вирішити контейнер. Проста задача на прикладі. Наприклад, в нас є ось така сторінка, вона адаптивна, зліва в нас сайдбар, праворуч якісь карточки, ну, можливо, товарів. Як тільки сторінка є меншою, ніж 990 пікселів, в нас змінюється макет і структура карточок товарів починає мати інший вигляд. Тут зараз все добре працює, але умовний замовник нам каже: о, давай зробимо ще, щоб одна карточка товарів відображалася і в сайдбарі також. І в нашому випадку простіше всього нам би було просто скопіювати один в один код безпосередньо самої карточки і вставити її в наш сайт. І в такому випадку ми отримаємо наступний результат, де <laughs> це виглядає не так, як очікувалося, бо все поплило, а нам би хотілося, щоб ось тут зліва відображалася карточка, стилі якої ми описали в медіазапросах. Тобто, щоб коли ширина менша, ніж 980 пікселів, ми бачили тут в сайдбарі таку саму поведінку, як зараз бачимо. І давайте поговоримо про те, як це можна швидко і гарно виправити без дублювання коду. Погнали! Ну, для початку давайте дуже швиденько пройдемось по самому макету і по CSS, який ми зараз маємо. Макет дуже простий. Ми маємо заголовок, маємо головну частину main, і всередині main ми маємо два елементи. Це сайдбар наш і контентна частина. В сайдбарі на даний момент є тільки банер, а в контентній частині ми бачимо тільки компонент Card Component, який містить в собі картинку і якусь контентну частину, де є заголовок цієї карточки товару, якийсь опис і якісь кнопки. На даний момент цей компонент ми повторюємо декілька разів. Я це зробив просто, щоб не копіпастити код. Тепер давайте подивимось на CSS. В CSS ми маємо якийсь темний body, стандартні стилі для збросу, стилі для картинок. Далі ми описали, що main – це в нас grid, який містить дві колонки. Перша колонка – це в нашому випадку sidebar, який в нас мінімум 20 ремів або максимум 4 FR. Друга колонка – це контентна частина, яка в нас 10 FR. Відповідно, сам aside і контентну частину ми зробили трошки іншим бекграундом, щоб вони виділялися ось таким сірим кольором. Додали їм padding внутрішній, також зробили їх флексом і зробили напрям контента зверху вниз з відступами між блоками, які будуть всередині цих елементів в 0,5 ремів. Відповідно, в самому асайді в нас поки що є тільки банер, ми його стилізували, щоб в незалежності від ширини контейнера, в якому він лежить, бо в нас вона динамічна, як тут можна бачити, картинка завжди була на всю ширину цього контейнера, мала Object Fit Cover, для того, щоб картинка зберігала свої пропорції. Ну і далі в нас проста стилізація самої карточки товару. Це в нас звичайний grid, який теж має дві колонки. А ліва колонка, відповідно, це в нас зображення, яке займає відповідно завжди всю ширину і висоту ячейки гріда. І контентна частина. Тут, в принципі, теж зупинятися нема на чому. Думаю, і так все зрозуміло, що кнопочки в нас це елементи флекса, і якщо ми дозволяємо їм врапатися, відповідно, тому що на маленьких екранах, щоб вони переносились ось так один під одну. Відповідно, Flex Grow ми їм виставляємо 0, тому що за замовчуванням, якщо вробити одиницю, вони будуть розтягатися на десктопах, а нам це не потрібно, тому ми виставляємо тут 0. А от якраз таки на ширині 992 пікселя або менше ми вже вробимо нашу карточку товарів не двохколоночну, а одну колоночну, робимо трошки більший шрифт і дозволяємо кнопкам збільшуватись. Відповідно, ми отримуємо результат на 992 і менше, що кнопки, якщо що, збільшуються на всю ширину, а якщо вони не вміщаються в батьківський контейнер, то починають переноситись один під одну, займаючи 100% ширини свого батьківського елемента. Все, поки що тут більше нічого немає, <laughs> пройшлися по CSS і HTML, і тепер давайте повернемось до нашої проблематики. Ми просто копіюємо карточку товарів і вставляємо її в наш сайт. І на даний момент наблюдаємо таку поведінку. Нам би хотілося, щоб карточка в aside теж стилізувалася, тому що ширина батьківського елемента вже явно менша, ніж 992 пікселя, але звісно, що вона буде стилізуватися як нам треба, тільки коли ширина всього контейнера, тобто це ж звичайний медіазапрос, тобто ширина активної частини браузера, яку ми зараз бачимо, буде менше, ніж 992. Тільки в такому випадку вона вже буде виглядати так, як нам би хотілося. Ну, враховуючи те, що в CSS тепер з'явилась нова можливість стилізувати елементи не відповідно ширини браузера, а відповідно ширини батьківського контейнера, ми можемо написати тут контейнер, і все зламається. Нічого не буде працювати, тому що контейнер, якщо ми його хочемо використовувати, обов'язково потребує те, щоб вказати CSS-властивість тим елементам, які будуть у ролі цього контейнера. В нашому випадку елементи, які будуть у ролі контейнера, це елементи aside і content. Тобто це ті елементи, всередині яких в нас лежать безпосередньо карточки товарів. Ось наша карточка товарів, вона лежить всередині сайта, і ось інша карточка товарів, яка декілька разів повторюється, яка лежить всередині контента. Відповідно, ми повинні тут вказати нову властивість для того, щоб заставити контейнер працювати, яка називається container type. Ця властивість може мати два значення, окрім стандартних, і давайте поки що поговоримо про те, як це буде працювати, якщо встановити це значення у вигляді inline size. А поки ми розмовляємо про те, як користуватись контейнером, ще раз не втомлюся нагадувати: підпишись на цей канал, постав вподобайку, напиши в коментарях щось, що тобі дуже хочеться написати.
Дякую. В такому випадку, якщо ми вказали inline size, ми бачимо такий результат, що в aside вже карточка товару має ось такий вигляд, а у широкому елементі, який ще не менше ніж 992 пікселя, ще вони в один рядок відображаються. При тому, що якщо ми зараз змінимо розмір екрану, то можна побачити, що стилі змінюються тут вже раніше, тобто на 1400 пікселів. Все тому, що тепер стилі, які описані всередині контейнера, в нас застосуються, якщо батьківський контейнер менше ніж 992 пікселя. Це, відповідно, вже буде ось цей контейнер, який видно, що буде змінювати стилі тільки у випадку, якщо ширина 1441, а це тому, що ширина батьківського елемента 992 плюс падінги, 1 rem зліва, 1 rem праворуч. Тобто виходить, що 992 плюс 32, то ми з вами отримуємо 1024 пікселя, що ми і бачимо в даному випадку. Звісно, що така поведінка нас не влаштовує, і нам би, звісно, хотілося, щоб стилі контейнера застосовувалися тільки для безпосередньо aside. Саме тому ми приберемо container type звідси і поставимо його тут і в нашому мейні, тому що нам тепер треба змінювати стилистику безпосередньо цієї карточки товарів, яка в нас горизонтальна, на ширині, яка буде реагувати на ширину не батьківського елемента, а всього main, в яких лежать і aside, і контентна частина. В такому випадку, якщо ми зараз будемо зменшувати, то на ширині 992 ми побачимо, що стилі наших карточок товарів змінюються як нам треба, і як це було з самого початку цього відео, коли ми використовували медіа-запроси. По суті, в принципі, це все, що можна знати, що стосується контейнерів. Далі ми поговоримо трошечки про особливості, які виникають у випадку використання container type а в значенні не inline size, а size. Давайте я збережу і подивимось тепер, до чого це призведе. Давайте, щоб було наглядніше, я поки що приберу тут цей банер, а ось тут ми додамо, наприклад, ось таку штуку. Просто щоб наглядніше було видно, <laughs> як це працює. Максимальна висота, наприклад, 400 пікселів. Що наводить нас на думку, що контейнер може стилізувати елемент не тільки якщо сам контейнер батьківський має якусь ширину, меншу або більшу, яку нам треба, а ще й висоту. Давайте подивимося, як це буде потенційно працювати. То тепер у випадку, якщо, наприклад, я фіксовано, да, щоб просто заставити це працювати, вкажу висоту, наприклад, в 1000 пікселів, то нічого не зміниться. А якщо я вкажу висоту менше, ніж 400 пікселів плюс падінги зверху і знизу, це 432, 432, то видно, що застосувались стилі, які ми вказали в контейнері. І це треба розуміти, Я не знаю, в яких випадках це можна використовувати, тому що, напевно, в 99% випадків ми використовуємо саме ширину нашого пристрою, да, там, або батьківського елемента для того, щоб стилізувати, а тут ще можна і висоту. Ну і відповідно, якщо я зараз залишу тут все як є, але в aside вкажу, що container type у нас буде inline size, як було з самого початку, то в такому випадку, якщо я зараз aside задам якусь висоту менше, да, ніж 432 пікселя, то нічого не трапиться, тобто стилі не застосуються. Що наводить нас на логічний висновок того, що сам по собі container type має дві властивості, тому що властивість inline size, вона буде змушувати застосовуватись стилі, які вказані в контейнері, тільки якщо ширина менша або більша, ніж яку ми тут вказали, як в медіазапросі. А якщо ми вкажемо не inline size, а size, то тоді в такому випадку стилі будуть застосовуватися вже не тільки якщо ширина менша або більша, як ми вкажемо, а ще й на висоту будуть реагувати. От і вся різниця. Єдине, що зверніть ще увагу на те, що якщо ви будете використовувати, ну, в якихось <laughs> магічних випадках container type саме як size, тобто щоб він реагував як на ширину, так і на висоту, то перед вами може встанути наступна проблема, наступний баг, який буде проявлятися наступним чином. Давайте в нас в гріді ми зробимо, наприклад, align items як start, і давайте задам aside, наприклад, color, background color red. І тепер видно, що висота контейнера aside дорівнює 32 пікселя, що є сумою падінгів зверху і знизу по одному рему. І ми бачимо, що фон цього контейнера червоний, як ми вказали. Але якщо ми для цього контейнера приберемо container type у значення size, то ми побачимо, що тепер висота цього контейнера рахується автоматично в залежності від контента, який всередині цього контейнера є. Це, як на мене, не дуже добра і гарна поведінка, тому якщо ви будете використовувати в своїх проєктах container type саме зі значенням size, це треба враховувати і мати на увазі, що висота вашого елемента вдруг стала дорівнювати нулю або сумі всіх падінгів зверху і знизу. Це тому, що, можливо, ви вказали container type для цього елемента у значенні size. При тому, що якщо ми вкажемо тут inline size, то це вже буде працювати коректно. Так що майте на увазі, що такий баг чи фіча, <laughs> не знаю, вона є і про неї треба пам'ятати. Так, давайте я тепер тут зроблю назад inline size, приберу тут 8, ми про це проговорили, і поверну наш банер назад. Ну і звісно, якщо повертатись до медіазапроса, то в чому була б різниця, якщо б не було контейнерів? Нам би прийшлось описати якийсь додатковий стиль, наприклад, суто для aside, і просто тупо скопіювати в нього, задублювати наш код, який описує поведінку того, як повинна виглядати карточка товара на маленьких екранах. В такому випадку ми отримуємо саме той результат, який був би при використанні контейнера, але з дублюванням коду. Звісно, що ми б могли винести цей код в окремий компонент і просто заімпортити його сюди або заюзати, але погодьтеся, <laughs> варіант, коли не треба цього робити і просто можна видалити весь цей кусок кода і використовувати тут просто замість media контейнер і отримати той самий результат набагато краще. Ну і ще про що можна ще сказати сьогодні, що у випадку використання саме контейнерів в нас є ще можливість задавати ширину або висоту елементів всередині контейнера в залежності від, ну, ширини або висоти <laughs> самого контейнера. Наприклад, якщо я ось тут от card компоненту задам, наприклад, зараз ширину 50 SQW, 50% ширини батьківського контейнера. Ми бачимо, що явно ця ширина не займає ширину 50% контента, тому що контент в нас не контейнер. Ми не задали йому container type у вигляді там inline size, наприклад, бо якщо ми задамо, то звісно, що ширина карточки товару вже буде 50% саме від його контейнера. А так як у нас в даному випадку ми зробили контейнером, ось тут видно, саме main, то ми отримали 50% ширини самого main. І це треба пам'ятати і використовувати, якщо вдруг треба, в своїх проєктах. Ну і останнє, про що ще можна поговорити, це про те, що це все, звісно, добре, але як нам розділяти, да? Як нам зробити так, щоб різна логіка була для різних контейнерів? Типу, дуже би нам хотілося, щоб ми могли давати імена контейнерам. І це теж можна робити, якщо треба. Давайте в нашому випадку, наприклад, зробимо, що у aside буде якесь ім'я. Container name, наприклад, його так і називаємо aside. І тоді тепер aside ми можемо використовувати як ім'я в контейнері. Контейнер, назва і його стилі. В такому випадку тепер, якщо ми подивимось на те, як це буде працювати, то ми побачимо наступне, що стилі для безпосередньо самого контента не будуть застосовуватись, тому що ми зробили в нашому випадку контейнер суто для aside. І тепер, якщо я буду зменшувати розмір, то ми побачимо, що стилі ніяк не змінюються. Це якраз таки тому, що ми задали окрему назву для контейнера. Тобто на початку відео, коли ми вказували тільки container type без імені, то все, що було описано в контейнері, воно застосовується для всіх елементів, де в нас прописаний container type. А тепер, якщо ми використовуємо контейнер з якоюсь назвою, то якщо видалити назву, то стилі так само застосовуються для всіх елементів, в яких є container type, але якщо треба, то ми можемо окремо застилізувати ще щось безпосередньо для aside. Наприклад, якщо ширина самого aside буде менше, ніж 330 пікселів, то тоді ми можемо щось стилізувати. Наприклад, давайте додамо наші карточки товарів, яка всередині aside, background purple. Подивимося, як це буде працювати. Змінюється наш бекграунд, але що треба зазначити, що це не означає, що ми можемо стилізувати тут всередині, так як ми звикли до звичайного медіа запроса, щось інше, наприклад, там body, background, color red. Це не буде працювати.
Тому що якщо ми додаємо контейнеру назву, в нашому випадку є контейнер, в якому є назва aside, то це означає, що ми можемо всередині стилізувати тільки те, що лежить безпосередньо всередині того контейнера, якому ми дали назву. Тобто в нашому випадку, якщо ми дали назву тегу aside, ось в наш контейнер name aside, то це означає, що ми навіть не можемо стилізувати aside. Ми можемо стилізувати тільки те, що лежить всередині цього контейнера. Тобто ми можемо стилізувати там банер, стилізувати карточку товарів, але не можемо стилізувати все інше, що не стосується цього контейнера. Ось таким чином. На цьому все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Сподіваюсь, воно було корисним. Користуйтесь контейнерами в своїх проєктах, бо це дозволяє не дублювати код в подібних випадках, як ми зараз сьогодні з вами розібрали. Не забувайте про свої вподобайки, напишіть в коментарях, чи використовуєте ви контейнери, чи ні. Буде дуже цікаво почитати. Підпишіться на канал, на ньому ще буде багато всього цікавого, дуже сподіваюсь. І ще раз дякую, що додивилися відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.